Ісаї, п'ятий розділ. Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню, любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградним добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград. Та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть-но між мною і між виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення. Горожу його розвалю, і він на розтоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтитаний, ані підсапуваний, і виросте терня й будяча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота то Ізраїлів дім, а муж Юдин коханий його саджанець. Сподівавсь правосуддя, та ось кроволиття, сподівавсь справедливості він, та ось зойк. Горе тим, що долучають дома додому, а поле до поля приточують, аж місця бракує для інших. Так ніби самі сидітиме серед краю. В моїм уші сказав був Господь Саваот, направду багато домів попустошені будуть великі та добрі, і не буде мешканця для них. Бо десять загонів землі виноградника бата одного вродять, а насіння одного хомера породять ефу. Горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятися. Сталася цитра та арфа, бубон та сопілка й вино за їхню гулянку, а на діло Господнє не дивляться, не вбачають його чини рук. Тому піде народ мій на вигнання передбачено, і вельможі його голодуватимуть, а натовп його висохне з прагнення. Тому то розширив Шеол пожадливість свою і безмірно розкрив свою пащу. І зійде до нього його пишнота, і його натовп, і гуркіт його, і ті, що тішаться в ньому. Людина понижується і упокориться муж, а очі високих покинуть. А Господь Саваот возвеличиться в суді, і Бог святий виявить святість свою в справедливості. І пастися будуть овечки, немов би на луці своїй, а зоставлене з ситих чужі поїдять. Горе тим, що вину притягують до себе шнурами марноти, а гріх, як мотуззям від воза. Та кажуть: хай квапиться він, хай принаглить свій чин, що ми бачили, а позоснова Святого Ізраїлевого хай наблизиться, і хай прийде, і пізнаємо ми. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Горе тим, що хоробрі винце попивати, і силачі на мішання п'янкого напою, що несправедливого чинять в суді за хабар справедливим, а праведність праведного усувають від нього. Тому як огненний язик пожирає стерно, а від полум'я никне трава, отак спорохнявіє корінь у них, і рознесеться їхній світ, немов курява, бо від себе відкинули закон Господа Саваота, і знехтували вони слово святого Ізраїлевого. Тому запалився гнів Господа на народ його, і на його він витягнув руку свою, та й уразив його, і захиталися гори, і сталося їхнього трупу, як сміття серед вулиць. При цьому всьому не відвернувся його гнів, і витягнена ще рука його. І підійме прапора народу здалека, і засвище йому з кінця краю, і прийде він хутко та легко. Немає між ними утомленого та такого, який би спіткнувся, не дрімає ніхто і не спить, а пояс із стегон його не здіймається, та не зривається шнур при взутті його. Його стріли погострені, і всі луки його понатягувані. Копита й коней його, немов кремінь, вважають, а колеса його, немов вихор. Його рик, як левиці, і він заричить, немов ті левчуки. І він загарчить, і здобич ухопить, і її понесе, і ніхто не врятує. І на нього ревітиме він того дня, як те море реве. І погляне на землю, а там густа темрява, і світло померкло у хмарах її.